Героям слава.
Цієї ночі росіяни знову атакували Україну шахедами. Летіли бойові дрони кількома хвилями. Упродовж останньої П П О працювали по ворожих дронах на підступах до Києва. Таке інформують у К М В А. Атака безпілотників, нагадаю, розпочалася ще в суботу близько дев'ятої вечора. Ворог запустив дрони з кримського полігону Чауда. Вибухи лунали у Миколаєві, там працювала П П О. Ну і за даними голови О В А Віталія Кіма, українські захисники збили усі три безпілотники, що літали над областю.
Три ночі поспіль під ударами російських безпілотників Одещина. Напередодні бойові дрони атакували регіон трьома хвилями. Поранені четверо співробітників підприємств в Одесі та Подунав'ї. Цілили росіяни у припортову інфраструктуру. Втім, у Ізмаїлі залишки дронів понівечили промислові об'єкти та дорожне покриття. У межах Одеської і Харківської областей українська П П О знищила двадцять три ворожі шахеди.
Ну і на лівому березі Дніпра у Херсонській області триває контрбатарейна боротьба. Це повідомляють Сили оборони Півдня. Російські загарбники продовжують атакувати українських захисників і намагаються вибити їх із зайнятих позицій, однак отримують жорстку відсіч. Минулої доби ворог провів чотири невдалі штурми і, зазнавши значних втрат, відійшов на свої вихідні позиції. Також, за даними Інституту вивчення війни, українські війська нещодавно досягли певних успіхів у Кринках, це лівий берег Херсонщини. Тривають бої і у Запорізькій області, однак лінія фронту там не змінилася. А от у Авдіївці та в районі Бахмута російські окупанти досягли незначних успіхів, повідомляють аналітики.
Наталія Гуменюк, полковник, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня, з нами на прямому зв'язку. Наталю, добрий ранок.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава.
Героям слава!
Е, давайте поговоримо про оперативну ситуацію. Як минула ця ніч?
Ніч була дуже неспокійною, напружена робота. Працювали практично всі сили оборони, всі складові сили оборони, зокрема і протиповітряна оборона. Дуже потужна атака була спрямована по півдню знов. Цього разу під максимальним ударом, можна зазначити так, була Миколаївщина. Хоча дрони розподілялися дуже широкою географією, це можна було бачити по карті повітряних тривог. Долітали аж до столиці, це було видно по моніторингових каналах. В нашій зоні відповідальності можемо зазначити, що знищено було за ніч двадцять шість безпілотних літальних апаратів типу «Шахед». Переважна більшість на Миколаївщині, ще результати підбиваємо, але були збиття і на Одещині, і в Вінниччині, і Кіровоградщина, і Дніпропетровщина, і навіть Херсонщина. Хоча, знов-таки, ми говорили вже, що такі далекобійні снаряди, баражуючі, як шахеди, нетипово використовувати у прифронтових областях.
Але ворог вдається і до таких тактик для того, щоб максимально виснажувати системи протиповітряної оборони. Така потужна бойова робота, на жаль, все ж таки не дозволила в абсолюті захистити всі об'єкти, і ворог поцілив по цивільній інфраструктурі Миколаєва. Там на інфраструктурному об'єкті спалахнула пожежа, але найголовніше, що максимально оперативно вдалося з нею впоратися. Хоча одна людина цивільна отримала поранення не важкі, і є надана їй допомога, вся медична допомога їй надана. Так. Але можемо зазначити, що уламками також були пошкоджені від збиття об'єкти і на Одещині, це спортивний комплекс, також на Миколаївщині інші інфраструктурні об'єкти зазнавали падіння уламків і деяких пошкоджень. І, відповідно, вибуховою хвилею житлові будинки також постраждали. Але, на жаль, ми продовжуємо фіксувати те, що ворог не припиняє таких атак. І от ось така масована, як двадцять шість збиттів, це все-таки дуже потужний вплив на людей прифронтових і не тільки територіях. Тому що атака цілком тривала понад п'ять з половиною годин, напружено працювали, працювали системи протиповітряної оборони.
Упродовж минулої доби ми також мали інформацію з сусідніх країн, зокрема з Румунії, про підняття в небо Еф шістнадцять, але так само була, був комунікат і до мешканців прифронтових територій, прикордонних, радше сказати, та на кордоні з Україною про небезпеку. Наскільки це типово для, для сусідньої країни?
Вони досить серйозно ставляться до тої небезпеки, яку несуть подібні атаки, які проходять в безпосередній близькості до державного кордону. І вже не вперше ворог дійсно використовує лінію державного кордону, зокрема і по Дунаю, для того, щоб заходити на удари і намагатися таким способом убезпечити свої повітряні цілі. А насправді Румунія зазнавала і падіння таких снарядів на своїй території, тому, відповідно, захист країни – це адекватна реакція країни-сусідки на агресію нашого ворога.
Якщо можна, розкажіть, будь ласка, про ситуацію на лівому березі Херсонщини. Зокрема, у Кринках була інформація, що там росіяни намагалися наступати, але змушені були відкотитись на ті позиції, на яких вони зараз.
Це доволі сталий такий традиційний маршрут для їхніх штурмових груп. Вони щодоби намагаються штурмувати і хоча б на одну таку спробу збирають сили і засоби. І так і сталося за минулу добу. Лише одна спроба штурмова в них була, вона теж була невдалою, їм довелось повернутися на свої позиції. Все залишається в тих, в тих традиціях, які ми вже звикли фіксувати. Вони не використовують бронетехніку, намагаються йти м'ясними штурмами, втрачаючи особовий склад, повертаються на свої позиції, і з кожним разом їм все складніше збирати ось такі штурмові підрозділи, тому що бачать відповідні втрати. Тим не менш, ми розуміємо, що запаси техніки і особового складу в них досить великі, і такі штурми будуть продовжуватись. Тому ми укріплюємось, продовжуємо роботу з розширення плацдарму і тримаємо оборону.
Ситуація в окупованому Криму, пересування військ, пересування флоту і загальний стан упродовж останнього часу. Що там відбувається?
Ми не бачимо там критичних змін якихось, відбувається поточна ротація і маневри. В принципі, бачимо, що підрозділи вони готують і розуміють, що запаси, які в них є в тому самому хабі, який вони створили на Кримському півострові, їм ще знадобляться, але усвідомлюють, що логістичні маршрути в принципі частково перебувають під вогневим контролем або пошкоджені, ті, які, наприклад, знаходяться трошки далі, Чонгарський, Генічеський напрямок в тому ключі. А траса М сімнадцять залишається для них основною, через яку вони намагаються щось перетягувати на материкову частину лівого берега. Але зараз такої інтенсивного руху ми не фіксуємо, тому що в них дійсно вже достатньо запасів на лівобережній території, і вони можуть маневрувати ними, адже не всі сили зосереджені вздовж лінії фронту. В них досить потужно розподілена система резервів глибше по тилу.
А ті мости, які е, були під ударами, е, що з'єднують Крим і материкову частину, е, чи відновили вони в них їх в повній мірі, чи зараз е, використовують якісь, можливо, інші маршрути?
За оцінками експертів, в цих умовах, які зараз, зокрема в бойових умовах, їх відновити неможливо в повній мірі, так, щоб повернути їм повну потужність пропускну. Але зараз вони намагаються все ж таки їх використовувати, зокрема переорієнтовуючи цивільний рух транспорту і населення на них, оскільки він легший, а важку техніку і боєприпаси все ж таки більше воліють перевозити материковим способом через трасу М сімнадцять.
Морські транспортні коридори, йдеться мені про Одещину, як вони функціонують, чи є тут, ну, певна, певна динаміка, якщо хочете, якщо подивитися на е, довший відрізок?
В принципі, ми бачимо, що і за звітом відповідних міністерств і відомств функціонування навігаційних коридорів виправдано і ефективне. І сьогодні ми говоримо про те, що сили оборони навіть за відсутності міжнародних гарантій змогли забезпечити ту безпеку, якій довіряють світові судновладці, і фактично це працює для України і для цілого світу, зокрема, тому що продовольча програма всесвітня – це один з найпотужніших елементів в перевезеннях. Українське збіжжя продовжує поповнювати запаси світові, а решта видів вантажів так само, за прикладом функціонування зернового коридору, може рухатись також безпечно.
Тобто росіяни е, намагаються вивести з ладу цей наш коридор, е, продовжуючи удари по портовій інфраструктурі.
Якраз наявність ударів по портовій інфраструктурі і підтверджує те, що їх дратує функціонування цього навігаційного коридору. Тому ми намагаємось менше його висвітлювати, а більше над ним працювати.
Спасибі. Наталія Гуменюк, полковник, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Спасибі за ваш час.